Привіт! Ви на каналі Секрети інвестора, і сьогодні ми будемо проходити дуже легкий тестнет від Sui. А спочатку підпишись на мій канал та постав лайк, і я зараз все тобі покажу. Що робимо? По-перше, переходимо в мій телеграм-канал та встановлюємо гаманець sui wallet за посиланням. В мене є вже гаманець Sui, тому я просто його імпортую. Добре, гаманець додано. Переходимо в налаштування та перевіряємо нашу мережу. Вона повинна бути sui testnet. Так, все добре. Далі нам потрібно отримати токен. Переходимо в їх Discord канал. Натискаємо «Прийняти запрошення». Зараз потрібно пройти верифікацію Discord. Верифікація пройдена. Тепер нам потрібно знайти гілку Testnet Faucet. Є. Тут потрібно зробити запрос на токени. Якщо зробите помилку, наступний запрос буде через 2 години. Тому прописуємо все вірно. Пишемо знак оклику, Faucet та ваш гаманець. Копіюємо, вставляємо. Так, є. І чекаємо. Переходимо в наш гаманець. Добре, токени вже прийшли. Тепер будемо мінтити нашу NFT. Переходимо у вкладку Apps та натискаємо Mint NFT. NFT змінчено, тепер перевіряємо. Так, є, все добре. Ще нам потрібно створити NFT. Переходимо в Telegram. Тут є сайт, переходимо і будемо створювати свою NFT. Підключаємо гаманець. На цьому сайті ми будемо створювати наше NFT. Для цього потрібно знайти якусь будь-яку картинку. Ну, це, наприклад, коргі. Так, знаходимо картинку, копіюємо адресу зображення, вставляємо її сюди, даємо назву, наприклад, Corgi NFT і опис просто Corgi. Так, все. Натискаємо Create, підтверджуємо. Все добре, NFT створено. Перевіряємо. Переходимо в гаманець.
Так, добре. Наша NFT є в нашому гаманці. Далі нам потрібно застейкати наші токени. Переходимо до вкладки Coins. Ось тут ми будемо стейкати наші токени. Переходимо, обираємо валідатора любого, наприклад, першого. Обираємо Select Amount, вводимо значення мінімальне та натискаємо Stake Now. Супер, все пройшло. Тепер дивимось. Ось бачимо наші застейкані токени. Добре. Переходимо в Coins. І тут теж вони є. Супер. Ну ось і все. Ми пройшли наш тестнет. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, а також підписуйтесь на мій телеграм, тут багато корисної інформації.